Для мене Пасха – це не обряд, не звичай, не просто свято вихідного дня. Подія ця важлива і велична, що мій дух надією зміцня. То свято серця, торжество над смертю, бо й я колись із мертвих оживу. Це день любові, ласки й милосердя, то сонце відблиск в пору грозову. В той час, як світ виконує обряди, що притінили цього свята зміст, по-іншому я хочу святкувати й від щастя вдержати не можу сліз. Бо той, хто за мене в жорстоких муках там на хресті Голгофським помирав, хто ворогів прощав у час розпуки, сьогодні вранці із могили встав. Здавалося б, такому не бувати, добились, що хотіли, розіп'яли. За що, скажіть, прийшлось Христу страждати, щоб я і ти повіки з ним жили? І ні сторожа, ні великий камінь не втримали в могилі тій Христа. Він є живий повік тепер з нами, такий негаданий кінець настав. Де твоє жало, смерть, де перемога? Безсила ти проти царя світів. Він Бог живий, і тільки через нього ми маємо прощення всіх гріхів. Тож всім тепер бажаю я сказати, бо в серці незабутні почуття, що моя Пасха – то Христос розп'ятий, який віддав ради мене життя. Я не за звичкою до всіх вітаюсь, як це багато робить хто з людей. Христос воскрес, я серцем утішаюсь, бо є тепер в числі Його дітей. Христос воскрес, воістину я вірю, хоч кажуть, не бува таких чудес, ніщо не захитає мою віру, Спаситель мій живий, так Він воскрес. Про це тепер природа сповіщає, сади квітучі і гірський потік, що в гробі відкупителя немає, Він в моїм серці оселивсь повік. Тому сьогодні щиро вас вітаю із Великоднім святом, Днем чудес, і всім цю днину світлу побажаю, щоб і у вашім серці Він воскрес.